Тому що глобальна різниця між наглядом і контролем: нагляд – це моніторинг прийнятих рішень, це коли хтось дивиться за тим, що відбувається, які рішення приймаються і наскільки вони відповідають законності. Просто читає в, на офіційних ресурсах, дізнається про схвалені сільськими, селищними, міськими радами рішення і таким чином здійснює нагляд, дивиться за тим, що робиться. Що таке контроль? Контроль – це коли приходять і перевіряють. Приходять і кажуть, ми до вас прийшли на п'ять днів, за цих п'ять днів ми у вас перевіримо всі рішення, наприклад, про будівництво, або всі рішення, наприклад, про ем, землю, або всі рішення, які стосуються допомоги З С У, тобто, або взагалі всі рішення, в залежності від того, яке направлення, яке завдання поставлене тим чи іншим органом контролю для перевіряючих.